Привіт, любі дорогі стрільці! Це підказки ангелів на серпень дві тисячі двадцять п'ятого року. Розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати в стосунках, чого остерігатися, як покращити свої стосунки, і також для людей, які у пошуку своєї половинки. Витягнемо карту, які можливості відкриє вам серпень місяць. Чи будете ходити ви на побачення, чи будуть зустрічі романтичні. І також робота, друга сфера вашого життя, яка атмосфера пануватиме на, по-, на роботі, чого приємного очікувати, чого остерігатися. І витягнемо карту для людей, запитаємо вищих сил для людей, які а, в пошуку роботи, які двері можливості відкриє вам серпень місяць, чи знайдете ви роботу. І також фінансова сфера вашого життя, що робити, щоб в серпні фінанси примножити і чого не робити, щоб не втрачати в серпні фінанси. І також витягнемо головну енергію а, серпня місяця, тобто яку енергію плекати в собі, щоб доля посміхалася вам, щоб ви стали везунчиками в серпні місяці, яку енергію транслювати у Всесвіт, щоб вам везло. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. І так, що скажуть ангели? Чого приємного очікувати в стосунках? Яка атмосфера панує у вашій парі? Карта вибору. А ви стоїте як на роздоріжжі. Можливо, зараз навіть ваші стосунки на відстані. Це як телефонні розмови, коли ви на відстані, навіть в різних країнах, ви не поруч, ви не разом. Зараз ваші стосунки можуть бути на відстані. І ви балансуєте. А, і збалансовуєте свої емоції. Також це може бути, якщо ви разом, це баланс. Треба прийняти рішення. Треба сказати так чи ні, за і проти. Зараз ваша пара стоїть як на роздоріжжі. Ви приймати, маєте приймати самотужки якісь рішення. Кожен має прийняти рішення і його озвучити. Так, дивимося далі, які підказки, чого тут остерігатися, а чого приємного очікування. Це буде рішення таке доленосне, карта суд, це як пробудження, це дійсно розв'язати кармічний вузол. Це не просто буде таке рішення, яке ви маєте прийняти, ну, ідемо в кіно чи не йдемо, а це, чи йдемо в гості, чи не йдемо. Це тут ем, карма є дуже, буде розв'язуватися якесь кармічне завдання у вашій парі. Ваша пара не є просто так, ви з'єднані вищими силами і ви маєте пройти якісь завдання. І, власне, зараз оцей кармічний вузол буде розв'язуватися, буде він вам помітний, чи деколи вони так непомітно розв'язуються, якщо пара в такому співгармонії, то кармічні вузли можуть легко розв'язуватися. І тут кармічний вузол може розв'язатися дуже легко, незамітно для вас, але може і бути замітно, може поранити когось. Чаші, якісь можливості відкриваються. Ваша пара йде в майбутнє, йде в таке щедре майбутнє. Будуть, буде чаша можливостей. Не прогавте цю, цю чашу, не прогавте цю можливість. Доля приготувала вам чудову можливість разом йти вперед, дивитися, і вам відкриється, якщо ви разом йдете на компроміс, домовляєтеся, тут проходите всі кармічні вузли, тобто якісь завдання, які кармічні вузли – це є завдання вашої пари, які ви вирішуєте спільно. І йдете далі, і далі буде краще. Ваша пара буде дуже-дуже успішною. Це тільки починається, і в серпні буде той початок. Чудово. Так. Чого остерігатися? Ну, тут ви будете мати з ким святкувати. Тут свято. Доля буде вам посміхатися, буде з ким святкувати, буде що святкувати, якісь події будуть розгортатися. А, дуже такі для вас а, корисні, радісні, і така удача вам буде в серпні. Буде що святкувати, карта свята. Так, радості побільшає, можливо, підете до когось на весілля, на день народження, якесь таке буде свято, справжнє свято для вас. <laughs> Буде з ким і буде що святкувати. Весілля, день народження, де ви будете разом з друзями, де буде дуже вам приємно і весело. Так. І для людей, які у пошуку, які шанси зустріти свою половинку, походити на романтичні побачення, що приготував для вас серпень, дорогенькі. Карта щедрості, карта задоволення собою, такого, знаєте, райського життя. Можливо, ви десь будете відпочивати, відпочинок, коли ви задоволені, або просто ви будете задоволені життям. Але це карта відпочинку. Десь ви будете відпочивати або почувати себе такою королевою. Це райське життя, задоволення від життя. Ви можете просто а, піти на гриби, але бути настільки, це емоційний прояв, настільки задоволені цією а, пригодою. Це така радість, це не про те, що ви сидите в білих там палатах і якісь сумні, а це про те, що ви радієте життю, незалежно від обставин. Це вас, ваш внутрішній стан радості. Так. І радість, і якісь обмеження внутрішні є.
Чогось ви не бачите, на щось ви не хочете дивитися, щось блокує, ніби ви задоволені життям, ви радієте, будуть якісь події радісні і одночасно ви будете обмежені чимось, щось вас стримує. Але чи буде у вас шанс зустріти людину? Тут шанс буде, що тут стримує? Це можливо тільки, а, може ви онлайн будете мати зустрічі, а, стри, а не буде, оф, так, не буде фізично ви не будете зустрічатися, не буде таких побачень офлайн, будуть тільки онлайн. Тобто якась переписка, телефонні розмови, які шанси будуть і не, і не одні, але тобто тут е, сімка чаш – це про вибір, це багато, сімка – це багато, це не один, це не два. Тобто шанси тут будуть, але чи дійде це до зустрічі такої фізичної, до романтичного побачення, але шансів буде багато. Так, робота, чого приємного очікувати на роботі? Так, яка, якийсь подарунок іде, якісь чудові ніжні емоції йдуть, на роботі все буде добре, хвиля емоцій буде, і роботи буде багато, якісь розширення. Можливо, ви будете набирати нову команду, якщо ви є власником бізнесу, ви тут розширюєтеся, складаєте якийсь план, бізнес-план, можливо, колаборація, коли ви трьох збираєтеся і придумуєте якісь бізнес-плани, щось будете розширюватися, щось думати. <clears throat> Просування вперед в роботі в різних аспектах, коли це і коли ви набираєте команду, коли вас беруть команду, коли ваша ще компанія розширюється, беруть на роботу нових працівників, або ще ви щось переучуєтеся, щось доучуєтеся, можливо, готуєте якийсь великий проект, вам дали нове завдання. Ну, буде тут цікаво, тому що тут людина зацікавлена, людина спокійна, людина знає, що робить. Вам буде навіть цікаво, роботи буде достатньо і вам буде цікаво це робити. Тому що тут емоції такі, що вам буде дуже цікаво. Ви будете захоплені цією роботою, щось буде нове. І так, для людей, які у пошуку роботи, витягнемо карту, які двері можливості вам відкриються і чи відкриються. Тут конкурентна боротьба. Вам треба буде про себе заявити, вам треба буде поборотися, які шанси будуть, тут конкуренція, але колесниця – це просування ваших справ вперед. У вас є всі шанси пройти всі етапи, всі завдання, які вам будуть задавати. Тут є, є дракони, є конкурентна боротьба, але ви на коні. У вас є підтримка, тобто у вас є знання, ви можете поборотися. Ви йдете вперед, тут доля, доля вас як веде. У вас є всі шанси отримати роботу. Так, треба буде показати себе. І тут підказка не, якби не, скром, не будьте скромними, заявляйте про себе.
Відверто, так впевнено, скажімо так, наберіться такої впевненості, навіть більше, чим ви думаєте, зробіть таке впевнене лице і не, не будьте таким сором'язливим, ніхто про вас нічого не знає, маєте самі про себе заявити. Так, фінанси, що робити, щоб примножити фінанси? В серпні місяці фінанси прийдуть. А, тут фінансова карта дуже така чітка і зрозуміла, що карти, що фінанси і гроші люблять такі, вони як циклічна енергія. Вони і приходять, і треба ділитися, вони не люблять застою. Коли ви ділитеся, іде такий кругообіг фінансів, і фінанси будуть, будуть приходити, будуть відходити, але вас, вам на все буде ставати. Фінансова сторона буде у вас тут на такому рівні, що ви і отримуєте, і віддаєте, і отримуєте, і віддаєте. Так. Далі, чого не робити, щоб не втрачати фінанси. А тут у вас будуть якісь вагання, суд, можливо, якісь судові такі потреби буде покривати, або ще це карта, коли хочеться взяти кредит, хочеться взяти якусь позику. Тут все обдумайте, чітко проаналізуйте усі, ну ж тут меч, тобто потрібна ясність, якщо ви хочете робити якісь великі покупки, якісь великі вкладення, уважно, тобто тут якби такі папери, тому що і суд – це все такі паперові справи, які треба перепровірити лишній раз, будьте начеку. І так, не лінуйтеся все прочитати до кінця, всі угоди. І також головну енергію місяця витягнемо карту, яку енергію в собі плекати, щоб стати везунчиками в серпні місяці. І так, стрільці, дорогенькі, яку енергію паж? Паж пентаклів, яка це енергія? Це енергія щедрості, доброти, коли ви піклуєтеся про когось, коли ви ділитеся навіть своїми якимись добрими справами, грошима, невеличкими, паж це про невеликі гроші, коли ви в щось вкладаєтеся. Тобто така щедрість, що ви ділитеся, ви маєте розширятися, ділитися, щедрити. Тобто, і ця щедрість буде вам приносити багато радості. Можливо, ви маєте якісь проекти, в які ви вже вкладаєтеся, і вкладайтеся, діліться, щедріть. Це буде вертатися вам, дорогенькі, сторицею. Отаку а, щедрість – це ще про вдячність і про милосердя. Коли ви не даєте, а, треба дуже чітко обирати благодатний ґрунт, в який ви щедрите. Будьте такими а, добрими, щедрими, але тут для близьких власних людей. Не шукайте далеко, можливо, це ваші діти, це ваші батьки, щось, що дуже близько біля вас, тому що Пажі – це маленьке, тут як і домашній улюбленець, а, і, можливо, ви придбаєте домашній улюбленець, чи щось будете робити таке для своїх близьких і рідних вам людей.